Стаття 27. Громадянам гарантується право на вільне об'єднання у різного роду товариства, політичні партії, спілки, рухи, асоціації, які не ставлять за мету одержання прибутку. Свобода діяльності громадянських об'єднань гарантована. Громадські об'єднання рівні перед законом. Держава створює рівні можливості для діяльності громадських об'єднань і не втручається у їхню діяльність. Заборонено утворення і діяльність партій, інших громадських об'єднань, спрямована на насильницьку зміну основ конституційного ладу, порушення територіальної цілісності України, ліквідація її державної незалежності, підрив державної безпеки, пропаганду війни, насильства та жорстокості, розпалювання національної, расової, релігійної, соціальної ворожнечі, зазіхання на права людини. Заборонено утворення структурних підрозділів політичних партій, центри яких перебувають за кордоном. Діяльність громадських об'єднань може бути заборонена лише в судовому порядку, на підставах, визначених у законі. Стаття 28. Громадяни мають право вільно обирати і бути обраними до відповідних органів державної влади і самоврядування, а також брати участь у референдумах. Цього права позбавлені лише громадяни, які визнані судом недієздатними, або їх утримують у місцях позбавлення волі за вироком суду. Громадяни мають право на рівний доступ до державної служби. Для займання посад державної служби, обов'язкове знання державної мови. Громадяни мають право брати участь у визначених законом формах в управлінні державними справами, подавати індивідуальні, колективні відозви, петиції до органів державної влади і самоврядування. Стаття 29. Власність недоторкана. Кожен громадянин має право на приватну власність, тобто право володіти, користуватися і розпоряджатись нею як одноосібно, так і спільно з іншими. Об'єктом права приватної власності може бути будь-яке майно, засоби виробництва, природні ресурси, враховуючи землю, результати інтелектуальної праці. Ніхто не може бути позбавлений свого майна інакше як за рішенням суду. Примусове відчуження майна для державних потреб може бути здійснено на підставах, передбачених у законі, лише за умови попередньої і рівноцінної компенсації. Право успадкування гарантує закон. Стаття 30. Кожен громадянин має право на законних підставах займатися підприємництвом та іншою економічною діяльністю, одержувати дохід від використання своїх здібностей і майна. Стаття 31. Праця вільна. Держава забезпечує рівні можливості для громадян у вільному виборі професії і роду діяльності, сприяє працевлаштуванню. Кожен має право на винагороду за працю без будь-якої дискримінації і не нижче мінімального розміру, який встановлюється законом. Закон встановлює максимальну тривалість робочого часу і мінімальну тривалість річної оплати відпустки. Вимоги до безпеки і охорони праці встановлює закон. Заборонено використання праці жінок і неповнолітніх на важких роботах.
На виробництвах зі шкідливими і небезпечними для здоров'я і життя умовами. Не допускається працевлаштування осіб, які не досягли 15 років. Захист від незаконного звільнення гарантує закон і забезпечує держава. Визначається право на страйк, обмеження цього права, а також порядку розгляду трудових спорів визначає закон. Використання примусової праці заборонено. Стаття 32. За громадянами, які працюють, визначається право на свободу профспілкової діяльності. Усі професійні спілки користуються рівними правами. Професійні спілки у своїй діяльності незалежні. Посадові особи, винні в порушенні прав професійних спілок або які перешкоджають їх законній діяльності, відповідають у порядку, встановленому законом. Стаття 33. Кожному гарантується право на пенсію за віком і через інвалідність, на соціальну допомогу в разі безробіття, хвороби, втрати годувальника та інших передбачених в законах випадків. Стаття 34. Ніхто не може бути свавільно позбавлений житла без законних на те підстав і не інакше, як за судовим рішенням. Окремим категоріям громадян, визначеним у законі, які потребують підвищеного соціального захисту, житло може бути надане безоплатно з державних чи муніципальних житлових фондів. Стаття 35. Життя і здоров'я людей охороняє закон. Медичну допомогу державні та муніципальні установи охорони здоров'я надають безоплатно. Для окремих категорій громадян, визначених у законі, медична допомога може бути надана безоплатно і в приватних установах за рахунок державних чи муніципальних коштів. Держава відповідальна за економічне використання природних ресурсів, стан навколишнього середовища, достовірну інформацію про нього, покриття шкоди, завданої здоров'ю людей екологічними правопорушеннями. Не допускається виробництво і розповсюдження небезпечних продуктів харчування і предметів побуту. У процесі законотворчої, проектної, господарської та іншої діяльності, наслідки якої впливають на стан навколишнього середовища, проведення екологічної експертизи обов'язково. Стаття 36. Гарантована загальна доступність і безоплатність усіх видів освіти в державних і муніципальних навчальних закладах. Рівень загальнообов'язкової освіти встановлює закон. Виховання, освіта, культура і наука вільні. Державні та муніципальні навчальні виховні заклади є світськими. В них за бажанням батьків діти можуть навчатись закону Божого. Вищі навчальні заклади автономні. Приватні навчальні заклади дозволяються згідно закону. Стаття 37. Свобода літературної, художньої, наукової, технічної та інших видів творчості, мистецтва та викладання охороняє закон. Забезпечується вільний доступ та користування національними культурними скарбницями. На державу покладено обов'язок охороняти об'єкти історично-культурної спадщини.
Стаття 38. Конституційні права і свободи не можуть бути скасовані. В умовах надзвичайного або воєнного стану, згідно з конституційним законом, можуть бути встановлені окремі обмеження прав і свобод, передбачені статтями 22, 23, 24, 29, 30, 31, із визначенням кола цих обмежень.